Всім привіт! Дайте знати, чи мене видно. Доброго вечора. Чи видно мене, чи чути? Значить, з вами Галина Друзь, менеджер компанії української Джерелія. І сьогодні тема мого прямого ефіру – це програма від Джерелії «Автобонус». Я вам дещо розповім про цю програму, хто ще не знає. Значить, хто учасники цієї програми? Це директора з розвитку бізнесу. Програма, програма стартувала в п'ятнадцятому періоді дві тисячі сімнадцятого року. Так, що програма дострок-, дострокова, і ще вона, е, <clears throat> вона довготермінова, так що не пропустіть можливість прийняти участь в цій програмі і отримати від компанії автомобіль за одну гривню. Марку автомобіля ви можете обирати самі. Я вам покажу отаку рекламку від компанії. Для кожного учасника програма починається з того періоду, коли він вийшов на належний груповий оборот, який потребує ця, ця програма. Як я казала, програма довгострокова, груповий оборот, умова його Для конкретної директорської структури умова така, що значить, якщо утримати, якщо вийти на належний груповий оборот, наприклад, триста тисяч гривень, і утримувати його на протязі чотирнадцяти періодів, можна отримати легковий автомобіль «Шкода», «Шкода Фабія». Якщо вийти на груповий товарооборот і утримувати його чотирнадцять періодів з сімнадцяти періодів, груповий товарооборот чотириста тисяч гривень, значить, можна отримати від компанії легковий автомобіль Mazda, Mazda три. І якщо вийти на груповий товарооборот п'ятсот тисяч гривень і утримувати його чотирнадцять періодів з сімнадцяти, значить, можна отримати від компанії легковий автомобіль Mercedes. Як бачите, умови дуже хороші. Легковий автомобіль всього за одну гривню отримується від компанії без всяких кредитів, без оформлення цих кредитів. Значить, відлік сімнадцяти періодів починається з того часу, коли учасник виходить на належний груповий оборот. Якщо учасник вийшов на груповий оборот більший, проте не втримав його, цих чотирнадцять періодів, він може отримати машину, яка належить на меншому товарообороті. Ну і автомобіль буде видаватися компанією, буде вручатися на найближчій конференції компанії, проте не раніше тридцяти календарних днів після періоду виконання умов цієї програми. От і я познайомила вас з цією програмою. Можливо, будуть якісь питання.
Приєднуйтесь до нас, включайтесь в програму «Автобонус», час керувати швидкістю. Це все реально, це все можливо. Приєднуйтесь в нашу компанію. Якщо питань немає, тоді буду завершувати ефір. На все добре.